Розпочинаємо урок української мови та читання. Ми продовжуємо вивчати прикметник, і тема сьогоднішнього нашого уроку – відмінювання прикметників в однині. Працюємо у підручнику на сторінці 15. Відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі пригадайте написання великої і маленької букви «З» у з'єднанні, двох букв «З» у з'єднанні, склади «зо», «ло», поєднання літер «и», «к», «в» і слово «золотий». Далі запишіть словосполучення. Золотий квиток, золотого квитка, золотому квитку, золотого квитка, золотим квитком, на золотому квитку. За потребою відео тисніть на паузу. А зараз олівцем обведіть ту частину в прикметників, що змінилась. Отже, у першому словосполученні золотий, другому золотого, золотому, золотого, золотим, золотому. Отже, ми бачимо, що змінилося закінчення. Отже, прикметники змінюються за відмінками. Таку зміну називають відмінюванням. Це ми сьогодні будемо досліджувати. А зараз попрацюємо у підручнику. І у завданні 1 розкажи про відмінки за схемою. Отже, ми знаємо з вами, що існує 7 відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. І у верхньому малюнку ми бачимо питання відмінків, на які відповідають іменники. Давайте розглянемо відмінки і питання, які відповідають прикметники. Отже, називний відмінок, тобто початкова форма, відповідає на питання який, яка, яке, родовий якого, якої, якого. Тобто перше питання – це чоловічий рід, друге – жіночий, третє питання – це середній рід. Давальний якому, який, якому, знахідний якого, який, якої, або яка, якого, яке, орудний яким, якою, яким і місцевий на якому, на якій або на якому. Отже, зараз провідміняємо, тобто змінимо за відмінками словосполучення рудий кіт, руде білченя і руда миша.
Отже, запишіть у зошиті слово вправа і з лівої сторони напишіть назви відмінків. Отже, провідміняємо словосполучення «рудий кіт». Отже, називний відмінок називаю рудий, який рудий кіт. Далі родовий відмінок немає якого рудого кота. Давальний відмінок даю якому рудому коту. Знахідний відмінок бачу якого рудого кота. Орудний відмінок орудую яким рудим котом. І місцевий відмінок перебуваю на якому? На рудому коті. Далі провідміняємо словосполучення руде білченя. Отже, називний відмінок називаю яке руде білченя. Далі родовий відмінок немає якого рудого білченяти. Давальний відмінок даю якому рудому білченяті. Знахідний відмінок бачу якого рудого білченяти. Орудний відмінок орудую яким рудим білченям і місцевий перебуває на якому на рудому білченяті. Отже, спробуйте словосполучення руда миша провідміняти самостійно. Перевіримо. Отже, називний відмінок, початкова форма. Яка руда миша? Родовий відмінок немає якої рудої миші. Давальний відмінок даю якій рудій миші. Знахідний відмінок бачу яку руду мишу. Орудний відмінок орудую якою рудою мишею. І місцевий відмінок перебуваю на якій на рудій миші. Зараз ваше завдання обвести закінчення в питаннях відмінків і позначити закінчення в прикметників. Отже, позначаємо закінчення. Отже, що цікавого ви помітили? Подивіться, рудий кіт – чоловічий рід, руде білченя – середній рід. Вони мають схожі питання, окрім називного відмінка. Подумайте, рудий, руде, руда. Чи однакове значення мають ці прикметники? Так, це означає колір тваринки. А у чому їхня відмінність? Так, відрізняється рід прикметника. Чоловічий, середній і жіночий.
Коли ти змінюєш закінчення прикметника, ти змінюєш його форму, а не значення. Отже, давайте зараз порівняємо свої записи з поданими на форзаці. Отже, ми бачимо, що прикметники не мають кличного відмінку. Отже, давайте зробимо висновок, що відмінювання допомагає прикметнику узгоджуватися з іменником. Коли ми змінюємо закінчення прикметника, ми змінюємо його форму, а не значення. Діти розглядали таблицю на форзаці і порівнювали закінчення прикметників при відмінюванні. Чия відповідь правильна? Отже, давайте прочитаємо твердження дітей. Отже, дівчинка каже, що прикметники чоловічого і середнього роду відповідають на однакові питання. Тож, давайте ще раз подивимося. Дійсно, це так, але крім називного відмінку та другого питання у знахідному відмінку. Отже, погоджуюся з першою дівчинкою. Далі, хлопчик. У всіх відмінках прикметники мають різне закінчення, немає жодного збігу. Отже, давайте перевіримо, чи у всіх відмінках прикметники мають різні закінчення і немає збігу. Але ми бачимо, що у родовому відмінку і знахідному відмінку так, є питання якого родового, якого рудого, або який у називному знахідному відмінку. Тобто, з твердженням хлопчика ми не погоджуємося. Далі. У деяких відмінках прикметники мають однакові закінчення. Так, ми щойно в цьому з вами впевнилися, це твердження вірне. І остання дівчинка стверджує, що закінчення прикметників чоловічого і жіночого роду в усіх відмінках однакові. Отже, давайте ще раз подивимося на форзац. Чи однакові закінчення у чоловічого і середнього родів? Як бачимо, що відрізняється називний відмінок і знахідний. Отже, з твердженням дівчинки ми погоджуємося частково. Рухаємося далі. Зараз запиши назви солодощів, змінюючи їх за вказаними відмінками. Отже, нам необхідно записати назви солодощів у родовому, давальному і орудному відмінку. Отже, ось такі назви: рожевий зефір, малиновий мармелад, шоколадний батончик, м'ятна цукерка, коричнева карамель, абрикосове варення, горіхове печиво та вишневий пиріг. Отже, подивимося на зразок.
Рожевий зефір. Родовий, немає якого рожевого зефіру. Давальний, даю якому рожевому зефіру. І орудний, орудую яким рожевим зефіром. Далі малиновий мармелад. Родовий, немає якого малинового мармеладу. Далі давальний, даю якому малиновому мармеладу. І орудний, орудую яким малиновим мармеладом. Далі шоколадний батончик. Родовий, немає якого шоколадного батончика. Далі даю якому шоколадному батончику і орудую яким шоколадним батончиком. Далі відео тисніть на паузу і самостійно змініть за вказаними відмінками назви солодощів, які залишилися. А ми рухаємося далі до останнього завдання. Прочитайте речення і відредагуйте їх. Отже, для приготування м'ятна цукерка збирають свіжа м'ята. Я намастив хліб абрикосовий варення, горіховий печиво покрили коричневий карамеллю. Отже, ми бачимо, що у цих реченнях слова не пов'язані між собою. А ми знаємо, що слова в реченні пов'язуються за допомогою закінчень. Тому нам треба змінити закінчення, тобто форму слов, а саме іменників та прикметників. Отже, читаємо перше речення. Для приготування м'ятна цукерка збирають свіжа м'ята. Отже, змінюємо закінчення. Для приготування м'ятної цукерки збирають свіжу м'яту. Отже, запишіть це речення. Далі, за можливістю, запишіть наступні речення самостійно. Отже, я намастив абрикосове варення. Отже, змінюємо абрикосове варення. Я намастив яке варення? Яким варенням? Абрикосовим. Отже, записуємо: я намастив хліб абрикосовим варенням. І горіхове печиво покрили коричневий карамелю. Горіхове печиво покрили коричневою карамеллю. Отже, давайте визначимо відмінки прикметників. Перший – м'ятної цукерки. Ставимо питання: цукерки якої? М'ятної. Якої? Цукерки немає. Це родовий відмінок. Далі свіжу м'яту. Яку? Бачу, яку м'яту, знахідний відмінок, свіжу м'яту. Далі абрикосовим варенням. Яким? Орудую варенням. Абрикосовим – це родовий відмінок.
Далі горіхове печиво яке? Це назва, так, це називний відмінок. І коричневою карамеллю, якою пишаюся або орудою, коричневою, тобто це орудний відмінок. Отже, сьогодні на уроці ми з вами відмінювали прикметники, дізналися, на які питання відповідають прикметники певного відмінку. І на цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!